Олесь Гончар. Україні. Плюндруються твої сади, твоє, чужинець, поле крає, вже лицарів твоїх сліди у полі вітер замітає. Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір. Тобі по краплі всю до дна готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони. І лицемір'я упаде, і славословіє погине. Розправить крила молоде, безсмертне плем'я України.